Відчуваєш себе так, ніби любовна залежність повністю поглинула тебе. Це дуже виснажує, я знаю. Але є й хороша новина. Ти можеш почати звільнятись самостійно. І ось 10 перших кроків. Прийми реальність. Залежність – це не любов. Перший крок – визнати, що ти залежиш і що це заважає тобі жити. Навчись бути з собою. Проведи час наодинці, без телефонів, без партнера, без інших гаджетів. Дуже важливо відчути свою самодостатність. Визнач свої потреби. Запитай себе, а чого я насправді хочу? Чи це стосунки або просто спосіб уникнути реальності? Веди щоденник емоцій. Записуй свої почуття, тому що тривога, страх, ревнощі – це не про партнера, це про тебе. Знайди власні опори. Що тебе підтримує, окрім партнера? Робота, друзі, хобі. Розвивай ці сфери. Розберись з минулим. Часто любовна залежність має корені в дитинстві. Подумай, чи не повторюєш ти старі сценарії. Встановлюй межі. Навчись казати «ні» і приймати «ні» у відповідь, тому що здорові стосунки тримаються на взаємній повазі. Не виправдовуй токсичну поведінку. Якщо партнер маніпулює, ігнорує або контролює тебе, то це не про любов, це про залежність. Дай собі час. Ти не мусиш змінити все за один день, але кожен твій маленький крок має значення. Звернись за допомогою, тому що терапія – це не слабкість, а навпаки, турбота про себе. І психолог допоможе тобі розібратись глибше. Пам'ятай, любовна залежність – це лише тимчасово частина твого життя, а не ти. Зроби перший крок до свободи вже сьогодні, тому що ти заслуговуєш на справжнє щастя. Збережи це відео, щоб повернутись до цих кроків ще раз. Або поділись ним з тим, кому це важливо.